Сьогодні ми будемо говорити про український народний костюм, який походить від селянського костюму, тому що міщані, поміщики, вони вдягались з, таки, з поглядом на Європу. А е, селянська мода, вона більш сама в собі така варилась. Е, але ну, такого одного е, якогось костюму стандартного, що все, оце тільки так і більше ніяк, у нас немає, тому що ну, у нас територія дуже велика, дуже багато е, ліс, ліси, степи, гори, клімат, різні кліматичні умови, різні сусіди, вони, вони хочете ви не, чи не хочете, ви з ними або воюєте, або шлюбитесь, або ну, просто там дружно якось поживаєте, все одно вони впливають на вас, а ви впливаєте на їх культуру і мистецтво. От, е, тому ну, етнографічних регіонів там Наддніпрянщина, Буковина, Галичина, Приазов'я, їх від, від шести до п'ятнадцяти за різними класифікаціями. Тому і костюмів у нас дуже багато, і якщо ну, ви забивали там український костюм, то видавали дуже е, різні варіанти. Все це є український, і, але при цьому е, жоден костюм жодного регіону неможливий без такого стержня, серця костюму – це сорочка. То якщо у вас є всі інші елементи, а нема сорочки, то ви костюм не складете. Якщо у вас є сорочка і якісь елементи, то ви ну, щось або авторське, або вже більше регіональне, але складете. Не могла. Фактично, сорочка – це є спідня білизна. Натільна спідня білизна. Для сорочки обов'язково має бути поясний одяг і плечовий одяг. До поясного одягу я не брала, але це е, в більш пізні варіанти вона називалась там плахта, обгортка, запаска. Е, це фактично прямокутна ткана тканина. Якщо це, е, якщо це для святкового, то вона кольорова з тканин могла бути узором, вона могла бути, ну, якщо прям дуже шикарна, парчова, але це дуже рідко і дуже дорого. От, е, прямокутна тканина, яка накручувалась навколо талії і фіксувалась, ну, приблизно отаким поясом. Він в різних регіонах там ширший чи вужчий, е, але присутній теж у всіх варіаціях костюму. Пізніше оця плахта замінюється вже більш зрозумілою нам спідницею.
Із плечового, ну, на, ну, на спідницю ще як прикраса це був фартух. Ну, я в даному випадку взяла такий вишитий під ришельє. Дуже багато варіантів могло бути цього фартуху. На Чернігівщині часто він називається запонка. Це для Чернігівщини, до речі, дуже таким традиційним є чорний фартух з вишивкою гладдю понизу. Це така регіональна особливість нашого краю.
Кольорова?
А?
Кольоровий?
Кольорова вишивка, да, на, на чорному тлі.
На чорному.
От, е, були, фартух міг шитися з якоїсь покупної там дорогої парчової тканини, вони називались заграничні, тому що ця тканина зазвичай приходила е, з Європи. Е, були полотняні, просто вишиті. Ну, тобто, хто що міг собі дозволити, у кого яка була фантазія. Е, далі йде в нас обов'язково плечовий одяг. Це корсетка. Я тут взяла у нас такий варіант. Я вже спідниці не брала, бо це дуже важко і так було. То фактично це така жилетка з розширеними складками з позаду. Вона дуже гарно формує фігуру таку, да, жіночу робить, що треба підкреслювати, тут щось скриває, тому якщо ви там вагітна або десь якісь, як у нас кажуть, трохи зайвої ваги, то її ну, буде не видно, і ви будете мати гарну таку фігуру, як пісочні часи. От, е, корсетка, горсетка з, з різними варіантами була. Західна Україна туди більше, е, там е, є варіант камізелька, це вже більш схоже на сучасну жилетку, але ну, дуже розшиту, в основному розшита гладдю або бісером. Ну, кептар це взагалі це Карпати, це такий більш теплий варіант. Кофта це майже, ну, приблизно те ж саме, тільки з рукавами. Ну і далі вже така плечовий одяг на холодну погоду, це, ну, типу там осінь-зима, це юбка, кожух, хутрянка, знов таки в різних регіонах по-різному було. Обов'язково, якщо це, ну, ми більше будемо сьогодні говорити все-таки про святковий одяг, то обов'язково все це прикрашалось маністом, чи намистом, чи маністом. Види Намиста дуже різні. У нас це і корали, це і корали з, ну, корали як натуральний камінь, і корали пізніше вже пішли такого специфічного пластику, дуже, ну, скажімо так, дуже наближена імітація, да, тому що не всі могли там дозволити собі корали, купували щось інше. Це і скло, це і е, якісь, просто, не знаю, там бусинки, будь-яке каміння, все, що можна було нанизати на е, якісь ракушки, все, що можна було нанизати на ниточку і одягти. Е, якщо там якась монетка, це дукачі у нас дуже популярні були, це монета часто для Чернігівщини, ну, в принципі, для лівобережжя України характерна, називається дукач з бантом, тому що є сама монета і на, ну, зверху така типа брошечка теж металева. Це носилось зазвичай на стрічці. А, все, ми жінку вдягли, у нас все, сорочка є, зверху щось є, спідниця вдяглась, а, але якщо це не молода жінка, якщо це заміжня жінка, то вона мала обов'язково мати головний убір. З головного убору, ну, для, для початку о, була, був такий головний убор, ну, він навіть не убор, це, не знаю, засіб якесь. Прикраса. <laughs> А це обруч, круг, фактично, часто він був зроблений з сіна, віночок зроблений і обмотаний якоюсь тканиною.
Полотняний.
Його клали так на голову і на нього вже замотували, там на два ряди розділяли волосся, на нього намотували волосся.
Ви не зрозуміли?
На цю, ну, вона називалась кібалка, в деяких варіантах кічка. Це, ну, застосовується і для зачіски, яка утворюється з цією, з цим обручем, ну і до самого обруча вже.
Вчора малювала що? Хрен. І все.
В деяких регіонах на цю кібалку надягався чепчик.
Олівцем. Олівцем фарбою.
Він зазвичай був плетений з, ну, плетений гачком. Тут вона просто так краще фіксувалась і краще фіксувалась волосся. Знов таки, окрім цього, ще варіант, воно не давало, ну, більш так замаститись, ну, від волосся, там, хустці чи очіпку якісь. Пов'язка – це фактично рушник, зазвичай білого кольору, або з тканим узором, або могли бути кінці вишиті. Ну і воно, тут у вас очіпочок, а отут от ви там собі зав'язали, І пішли така красуня в церкву.
Наче голова болить.
Очіпка ще були намітки, це дуже довгі, часто до шести метрів такий тканий, скажімо, рушник, знов таки з кінцями або витканий узор, або вишитий.
А, це інше. Шість метрів.
Пізніше намітка і зав'язка вже змінились на хустку. А у нас зараз дуже так часто кажуть, що там хустка це типа Росія, Павлопосадський там платок. Нічого подібного, в, в Україні теж були хустки. Від початку, ну якщо так була дуже така примітивна, це просто був квадратний тканий, квадратне ткане полотно, воно було вишите, якщо це для, ну, для свята. Дуже часто, потім вже купувалась знов таки квадратний купований відріз, кінці вишиті. Дуже часто, особливо це по, по купованому цьому полотні, три кути, ну, якщо да, у нас є ось квадрат такий, да, і от три кути вишиваються по-різному, а один кут не вишивається взагалі. І ви можете, яким кутом ви собі вив'яжете, ви кожен раз можете трошечки змінювати, ну, свою хустку. Да? А той кут, який не, не вишився, вдягався в піст, ну, або в якесь, там, в якісь страви. Е, Окрім вишиваних хусток, були так звані шалянові, шалясові, ой, шалясові хустки. Вони дуже схожі на павлопосадські, насправді, тому що просто ця мода прийшла, ці хустки прийшли з Європи, ну і вже коли відкрились мануфактури в Російській імперії, то вони взяли ці, ці, ті ж квіточні, цвіточні узори для своїх хусток. Просто мануфактур в, ну, скажімо так, закордонних там або на території України не зберіглось, а в Павлопосаді її зберегли, розвинули, ну і поки що костюм.
Скажіть трошки про взуття.
А з взуттям була біда, в принципі, там навіть якщо ви бачите, ну, придивлялись до фотографії, дуже часто чоловік міг бути в чоботях, а жінка боса. А, або там десь, я не знаю, чи я брала ту фотографію, там ряд жінок, перші ще в черевиках, а ззаду босі. Фактично взуття було дуже дорогим і його вдягали, ну, По, по дуже великому потребі. Тобто, якщо можна було, було ходити босяка, вона ходила босяка. Були там плетені, були з того ж льону такі, типа, ну, постоли, да, постоли, лапті, я не знаю, як правильно, з, з тої ж берези.
Типа постоли,
Тобто, з чого могли собі зробити якийсь варіант, щоб е, на підошві, ну, там на нозі його якось закріпити, з того робили. Покупні черевики і, і там чоботи, це була розкіш. В принципі, весь одяг, ну, здебільшого сорочку, це взагалі була, ну, праця тієї жінки, яка їх носила. Тобто вона сам, сама себе забезпечувала полотном, вона його ростила, цей льон, вона його ну, чесала, пряла, потім ткала, потім вишивала.
пряла.
Ну, в общем, я, я така щаслива, що ми можемо бути такі лініві, піти і купити, що, що нам хочеться. Бо... Я одну хвилинку про дівчат згадаю, тому що жінки носили це очіпок, хустки, дівчата носили в основному стрічки, волосся вплітали. Вінок – це як більше, ну, обрядовий варіант для свята, в тому числі для весілля. Значить, по сорочкам. Середня дівчина мала п'ятдесят сорочок до видання. Е, да, да. Якщо така бідна, там якась сирітка, це тридцять. Ну, от п'ятдесят це середня, плюс-мінус в сторону десь двадцять, мінус двадцять це бідна дівчина, чи, ну, ледаща, чи вона сирота, чи в неї просто, ну, не знаю, не, не склалось з цими сорочками. Якщо до вісімдесяти, ну це вже дуже заміжня жінка, дівчина, можливо, вона навіть могла ну, купувати частину, наприклад, вишиту.
Со своїм сундуком. Скроня, скриня.
Зазвичай сорочку, ну, як я вже казала, від початку того, що її виростили, до того, що її шили і вишили, це робила жінка сама.
Чоловік Герасим, а я твоя кудла.
Через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла.
Чоловік Герасим, ой, дай мені раду.
Через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду.
Чоловік Герасим, ой, дав мені раду.
Розорвала сорочина спереду і ззаду, розорвала сорочина спереду і ззаду.
За що б'єш, за що б'єш, за які вчинки?
Чи я тобі не напряла за гострі починки, Чи я тобі не напряла за готри починки?
Послала на воді, нехай білять лебеді.
Краще в мене сорочина, чим у тої попаді. Краще в мене сорочина, чим у тої попаді.
Як пойду я на лужок, полотна стирати.
Сама сяду на кладочку, буду розміряти, сама сяду на кладочку, буду розміряти.
На все є, на все є.
На піточку не стає, як пойду я до куми, нехай кума отдає, як пойду я до куми, нехай кума отдає.
Ти, кумушка, голубушка, позич мені полотна.
Позич мені полотна, бо й на піточку нема, позич мені полотна, бо й на піточку нема.
Кума до куми ходила,
Позичать матовила, на базар не ходила, матовила не купила, на базар не ходила, матовила не купила.
гоп, кума не журись.
Що напряла, що наткала, у те саме убери, що напряла, що наткала, у те саме уберись.
Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу.
Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу, чи я в тебе наймичка, що я боса хожу, чи я в тебе наймичка, що я боса хожу.
Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати.
Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати, як я в тебе хазяючка, черевички купи, як я в тебе хазяючка, черевички купи.
Купи мені черевички за цілого п'ятака.
Купи мені черевички за цілого п'ятака, щоб я зранку до вечора випивала гопака, щоб я зранку до вечора випивала гопака.
Ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так.
Ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так, нехай мене поцілує запорізький козак.